В Ямпільській територіальній лікарні розпочато облаштування території, придбано чимало нового обладнання. Заклад, в якому за рік проліковано 12 тисяч хворих, проведено 5299 оперативних втручань, який має 55 тисяч відвідувань в поліклінічному відділенні, підвів підсумки роботи за 2024 рік і має плани на рік, що наступив. Про це нам розповів його керівник Олег Шеремет.
Доброго дня, шановні ямпільчани. Хочу вас проінформувати про роботу за минулий рік і плани на наступний рік. Щоб сказати, що минулий рік був важким, ну, ми кожен рік так кажемо, що він важкий минулий рік, але насправді такий, як під час війни. Працюємо в посиленому режимі. Можна сказати, що за минулий рік нам вдалося і зберегти цілісності колектив, і надавати послуги в повному об'ємі відповідно до вимог Національної служби здоров'я. На жаль, нам прикро сказати, але зараз зменшується народжуваність. Це не тільки в нас, але й по Україні. І на наступний рік ми не відповідаємо вимогам НСЗУ, це 200 пологів за рік, у нас було 168, по-моєму, пологів. Ми не дотягуємо до 200, тому на пакет медична допомога при пологах ми не змогли зайти. Ми, скажу вам чесно, бачили це, що ми не зайдемо, і тому вже за місяць до того ми спинили надавати допомогу при пологах для того, щоб підготуватися і нормально зайти в наступний рік вже відповідно до тих реалій, які нас очікують. Не робити це, так би мовити, коли вже, а ми наперед зробили за місяць, ми нічого не втратили, і нам вдалося підготовити і відділення гінекології, закупити обладнання для цього відділення. І зараз ви побачите, от, розвиватися по напрямкам щодо оперативних втручань. Для цього закупили лапароскопічну стійку за 2 мільйона 700 тисяч гривень за кошти НСЗУ. Закупили їм лампи операційні. Тобто готуємо нормально операційну для того, щоб надавати, ну, відповідно до тих вимог, яких ми будемо працювати, медичну допомогу. Що стосується минулого року.
За минулий рік ми придбали, ви всі знаєте, в нас флюорограф працював, і по всій Україні вже флюороплівка не випускається, її нема ніде. Це, ну, так би мовити, як вчорашній день. І ми терміново закупили оцифровувач для флюорографа і робимо ті самі флюорографічні знімки, але вже не використовуючи плівку, а оцифровувач. Тобто зображення зразу поступає на комп'ютер і вже лікар розглядає це зображення в комп'ютері. Вартість цього оцифровувача 696 тисяч, з них 300 тисяч нам виділили кошти міський бюджет і 390 за кошти НСЗУ придбали. І так вийшли з цієї ситуації, в подальшому, ну, працюємо в медогляди, все в нормальному режимі. З міського бюджету нам також виділено було додатково 800 тисяч на оплату енергоносіїв. Це електроенергія, водопостачання, так як ви всі знаєте, ціна на електроенергію десь у другій половині року піднімалася декілька разів, і нам просто не вистачало коштів на електроенергію. Ну, міський бюджет нам компенсував.
А загальна сума?
800 тисяч нам додатково виділили. Всього за 2024 рік на енергоносії, тепло і водопостачання нам виділено 7 мільйонів 159 тисяч. Ну, так як електроенергія дорожала і нам не вистачало коштів в кінці року, то ще додатково нам було виділено 800 тисяч на електроенергію і 60 тисяч на водопостачання. Хочу зауважити, що ми заходимо на тендери по електроенергії. Зараз будемо в цьому році щоквартально заходити і, скажімо, вже на цей рік вартість електроенергії через тендери у нас складає 7 гривень 50 копійок кіловат. І плюс 2 гривні це постачання, 9,50 це ось вартість електроенергії наша. За минулий рік ми закупили 11 кондиціонерів з їх установкою на суму 180 тисяч гривень. Це є одною із вимог Національної служби здоров'я, що 30% палат мають бути забезпечені кондиціонуванням повітря.
Для облаштування робочих місць медичних сестер придбано 20 ноутбуків на суму 300 тисяч гривень, 5 шприцевих насосів на 112 тисяч гривень. В клінічну лабораторію придбали біохімічний аналізатор крові на суму 99 тисяч гривень. Також придбано обладнання для телемедицини на 88 тисяч гривень. Ну і проведено поточний ремонт УЗД-апарату на 20 тисяч гривень. Також ми проводили ремонт КТ, це шприцевого насоса, який йде до нього. Там вартість складала 200 тисяч гривень ремонту його. Для проведення гінекологічних малоінвазивних оперативних втручань придбано лапароскопічну стійку на суму 2 мільйона 752 тисячі гривень, мобільну лампу на 185 тисяч гривень і хірургічну безтіньову операційну лампу на суму 150 тисяч гривень для операційної. Також ми придбали для офтальмологічної служби тонометр для вимірювання очного тиску, безконтактний тонометр вартістю 250 тисяч гривень. Це сучасний такий останній, що є у нас для вимірювання очного тиску. Взагалом за минулий рік на функціонування лікарні від Національної служби здоров'я отримано 84 мільйони 315 тисяч гривень. Благодійно ми отримали тренажер для реабілітаційного відділення на суму 20 тисяч гривень, м'який інвентар для відділень на суму 30 тисяч гривень, продукти харчування на 183 тисячі гривень, шафу пекарську 8 тисяч гривень. І в минулому році ми розпочали облаштування території лікарні. В грудні місяці було використано 1 мільйон гривень, це кошти міського бюджету. І зараз плануємо, ще з міського бюджету буде виділено близько 2 мільйонів на облаштування території, тобто продовження облаштування. В загальному вартість облаштування території складає, згідно ПКД, 7 мільйонів гривень. Но це не значить, що вони зразу будуть ці гроші використані. Ми розуміємо, що їх немає, і тому ми так спланували, що це проект, який Розтягнеться десь на 2-3 роки. Тобто, по мірі, якщо кошти будуть появлятися, будемо продовжувати облаштовувати територію. Ну, я вам хочу сказати, можливо, люди будуть по-різному відноситись до цього, але я тут хочу свою думку висловити. Хтось каже, не на часі це, хтось каже, що треба. А ну, почнемо з того, що у нас бійців ми проважаємо останній шлях, які загинули в нашу моргу. Ну, там по калюжах, коли їх несуть, то неприємно дивитися якось. Це один з моментів. Наступний з моментів, зараз дуже багато хворих, які на інвалідних візках. І якщо, скажімо, ще інвалідним візком доїхати до лікарні можна по асфальту все, то по території лікарні це дуже складно. У нас взагалі, на жаль, асфальт клали ще років 30 назад останній раз, і він багато разів там і теплотрасу міняли, розкопували, десь воду міняли, там кабель вистрілили, потрібно було копати, і проїхати інвалідним візком дуже складно. Ми вимушені тримати постійно автомобіль в нас для того, щоб перевезти хворого носілочного з одного корпуса в інший. Ну, це ж тож, коли можна, якби було нормальне покриття, можна було б на ті самі коляски чи на каталки перевезти його без проблем. Наступний момент, ми працюємо зараз, надаємо послуги щодо по мозкових інсультах. Теж багато є хворих, які на інвалідних візках. Реабілітаційне відділення, там теж є цей контингент. І коли навіть, скажімо, ввечері виїхати на вулицю на інвалідному візкові до парку чи по території, це настоящий квест, я вам скажу. <laughs> Проїхати неможливо. Також, ну, такий момент, на жаль, пацієнтів, які будуть користуватися інвалідними візками, в нас буде, їх більше буде. Ми розуміємо, є поранені з фронту бійці, які в нас тут отримують лікування періодично. І вони, це називається доступність до будівель, а проїхати до будівлі по цій території неможливо просто.
Тому ми прийняли таке рішення, що потрібно облаштувати цю територію для того, щоб люди мали доступ нормальний до приміщень. От. Кожен може розцінювати, як вважає за потрібне, але я вважаю, якщо пацієнту буде зручніше і краще, то це треба робити наразі. У мене така думка особисто. Ми ось вчора отримали обладнання для телемедицини вартістю 800 тисяч гривень. Це обладнання, яке закуплене обласною радою. І воно має таку розгалужену сітку, це тільки йде на опорні лікарні. Тобто, скажімо, у нас розміщене це обладнання для телемедицини, лікар може зв'язатися з консультантом, який знаходиться в обласному закладі. Планується, що буде там 8, по-моєму, таких розміщено теж обладнань в обласних закладах, де будуть чергувати спеціалісти і будуть надавати консультативну допомогу при потребі лікарів. Тобто не по телефону шукати, а там, відповідно, і відеокамери. Ми можемо завести туди і знімки показати, і аналізи. Сучасне обладнання, яке використовується у всьому світі для консультування лікарів, для комунікації між спеціалістами. Не завжди є потреба, скажімо, викликати по санавіації лікаря сюди, а можна просто поспілкуватися і отримати відповідні консультативні поради і надавати допомогу хворим. Тобто це набагато заощаджує час, скажімо так. Це обладнання теж ми вам покажемо. Наразі воно установлено в нас, але йде налаштування, це буде така сітка по всій області цього обладнання. На цей рік ми плануємо і збільшити кількість ліжок в реабілітаційному відділенні. Маємо розширити, збільшити кількість команд мультидисциплінарних. І виготовлено проектно-кошторисну документацію щодо капітального ремонту реабілітаційного відділення. І вже ми розпочали процес Виходу з цією документацією на гранти. При підтримці міської ради будемо виходити і на гранти, і вишукувати кошти, тому що кошти там великі, там близько 13 мільйонів вартість повністю капітального ремонту. Будемо вишукувати кошти для ремонту нашого реабілітаційного відділення. Це досить таки реально, бо дивлячись на досвід сусідніх районів, в більшості всі виходять зараз на гранти, бо своїх коштів немає таких. Ми розуміємо, що в районі в нас немає таких коштів. Це будемо працювати над тим, щоб вишукати гранти і робити ремонт відділення.